Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
І розпочинаємо, як завжди, із нових слів. На німецькій мові смачно буде звучати lecker.
Lecker.
І зараз розглянемо такі у нас солодкі смачні слова. Морозиво das Eis.
Das Eis.
Der Apfelstrudel.
Der Apfelstrudel.
Це яблучний штрудель, який вважається традиційним десертом в Німеччині. Der Kuchen.
Der Kuchen.
Так, це тістечко. Der Donut.
Der Donut.
Пончик. Der Keks.
Der Keks.
Печення. І в множині у нас печення die Kekse. Die Kekse. Так, тепер слово написано великими буквами. У нас Süßigkeiten. Означає солодощі. В загальному. Збірне поняття солодощі. Так, і розглянемо, які до цієї підтеми слова. Die Pralinen.
Die Pralinen.
Це шоколадні конфети. Der Bonbons.
Der Bonbons.
Льодяники. І der Schokoriegel.
Der Schokoriegel.
Шоколадний батончик. Ось такі нові слова. І розглянемо сьогодні діалог, який називається Wer soll das bezahlen? Що означає, хто має це оплатити. Запишіть, будь ласка, нове слово, ще одне дієслово bezahlen. Оплачувати. Отже, я зараз прочитаю частину діалогу, а тоді будемо разом перекладати. Trink dein Glas aus, wir müssen gehen. Du Peter, ich habe immer noch Hunger. Das gibt es doch nicht. Gemüsesuppe, Wiener Schnitzel mit Pommes frites und Salat und als Nachtisch Eis mit Schlagsahne und du bist immer noch nicht satt?
Так, ось досі ми прочитали і зараз будемо перекладати. А зразу слід зауважити, що в німецькій мові є дієслова, у яких префікси відокремлюються. Коли префікс відокремлюваний, то в реченні саме префікс буде знаходитися в самому кінці речення. Отже, якщо trinken – це пити, то дієслово austrinken означає допивати. Отже, це зрозуміло ситуація, коли мужчина, якийсь хлопець, так, і дівчина знаходяться в кафе, і перші слова відносяться до мужчини, він їх говорить, а мужчина говорить: допивай твій бокал. Glas, в залежності від контексту, може означати або бокал, або склянка. Отже, нове слово у нас, давай повторимо, bezahlen.
Bezahlen.
Перекладається оплачувати. Austrinken.
Austrinken.
Допивати. Glas.
Glas.
Стакан або бокал. Наступне речення. Wir müssen gehen. Wir ми знаємо, це займенник ми. Müssen – повинні. А от gehen у нас раніше зустрічалося, но запишемо ще раз, чи повторимо іти. Gehen означає іти.
Gehen.
Так, добре. А ця жіночка, так, дівчина говорить, відповідає йому: Du Peter, ти Петер, ich habe immer noch Hunger. Так, нагадаю, що Hunger haben означає мати голод, бути голодним. Так, а вираз immer noch перекладається як все ще. Тобто, я все ще голодна. Мужчина відповідає вираз Das gibt es doch nicht. Не може такого бути. Можна записати як вираз Das gibt es doch nicht. Не може бути. І далі відбувається перечислення, що ж з'їла панянка. Also, Gemüsesuppe, що перекладається як овочевий суп. Так, Gemüsesuppe.
Gemüsesuppe.
Suppe, так. Wiener Schnitzel, віденський шніцель, mit Pommes frites. Pommes frites – це картопля фрі. Und Salat, так, і салат.
Und als Nachtisch, якраз слово Nachtisch означає десерт, а з приставочкою als на десерт. На десерт Eis mit Schlagsahne, морозиво із збитими вершками. Und du bist immer noch nicht satt. Запишемо вираз satt sein, що означає бути ситим. Так, immer noch – все ще. Так, і, значить, звідси виписуємо нові слова Nachtisch.
Nachtisch.
Десерт. Вираз als Nachtisch – на десерт. Satt sein.
Satt sein.
Sein. Тобто бути ситим. Да? Коли, наприклад, ми говоримо «я ситий», ми кажемо «ich bin satt». Тобто це дієслово sein, воно відмінюється. Так, добре. Rede keinen Unsinn. Bestell für mich noch ein Stück Apfelkuchen. Ja? Ich gehe inzwischen auf die Toilette. Fräulein, bringen Sie uns bitte noch ein Stück Apfelkuchen und die Rechnung. Zahlen Sie zusammen oder getrennt? Zusammen bitte. Das macht 63 Euro. Hier bitte 65, stimmt so, danke. Mein Gott, ist das teuer. Ich glaube, ich suche mir eine Freundin, die auf Kalorien achtet. Так, зразу вираз ще один. Хто, як кажуть, націлений на таке інтенсивне навчання, то може собі брати на замітку ці цілі фрази і їх завчати. Отже, rede keinen Unsinn, не говори дурниць. Bestellen – це вже обов'язкове слово, яке використовується часто. Bestellen означає замовляти. Bestell für mich noch ein Stück Apfelkuchen. Kuchen – це пиріг на німецькій мові, Apfelkuchen, відповідно, яблучний пиріг. Це повторення. Нове слово bestellen.
Bestellen.
Замовляти. Так, і йдемо далі. Ich gehe inzwischen auf die Toilette. Я піду Inzwischen дослівно між цим, в туалет. Ну, тобто, коли замовлення зроблене і його принесуть. Мужчина цей кличе офіціантку, звертаючись: Fräulein, дівчино, bringen Sie uns bitte, принесіть ви нам, будь ласка, noch ein Stück, ще один кусок яблучного пирога, Apfelkuchen, und die Rechnung. Пропоную записати слово die Rechnung, що означає рахунок. Офіціантка питається: zahlen Sie, оплатите ви zusammen, разом, oder getrennt, чи окремо? Мужчина відповідає: zusammen bitte, разом, будь ласка. Вираз das macht означає це зіставляє разом. Ну, тобто в загальному коштує, так, все разом. От навіть коли ми купляємо якісь продукти, так, то нам в кінці за все продавчиня скаже das macht, наприклад, zusammen чи просто das macht і назве суму. Так, тут в даному випадку 63. А він їй дає 65, говорячи hier bitte, тут, будь ласка, 65. І з такою умовою, що не потрібно здачі, він говорить stimmt so. Правильно так. Дякую. Stimmt so, danke. Ну і про себе мужчина подумав: Oh mein Gott, <laughs> mein Gott, ist das teuer. О мій Боже, це дорого. Так? Ich glaube, ich suche mir eine Freundin, die auf Kalorien achtet. Я думаю, я пошукаю мені панянку, яка враховує калорії. Хто у нас на каналі вперше, то рекомендуємо прослухати уроки всі спочатку, з першого заняття, тому що діалог для початківців не є простий, але більшість зі слів у нас в уроках зустрічались. Тому, звичайно, ми доповнюємо їх, свій словарний запас новими словами. Ну, а я перекладаю всі для повторення також. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, кому було корисно та цікаво, ставте лайки, поширюйте відео, підтримуйте канал і до нових зустрічей. Пока-пока!
Пока-пока!